Щось в мене ніяк не виходить заробляти. Вже аж один день пройшов, а я все ще не криптомільйонер. А прогноз біткоїна взагалі про падіння. Коли вже я почну заробляти? Нічого не зароблю. Хм.
Заробиш! Всім привіт! Мене звати KarynaCrypto, і я тут, щоб допомогти тобі почати заробляти на крипті. Дивись це відео до кінця, щоб знати, як зі ста доларів зробити сто відсотків прибутку лише за декілька кліків.
В країні така зараз ситуація, що людей, навіть мене, не повірите, мене, мене, мене нема навіть на пачку сигарет.
Тож, поїхали! Перший спосіб – контрінвестування на довгострок. Що ж таке контрінвестування? Все дуже просто. Купляєш на низах, продаєш на хаях. Не навпаки. А зараз для цього ідеальні можливості на ринку, тому що ще минулого літа ціна біткоїна була ось така, а зараз ось така. Питання: якщо б гречка коштувала спочатку шістдесят, а потім двадцять, що б робили всі? Правильно, скуплялись. Є одна велика мудрість, що великі капітали формуються на падаючих ринках. Просто знай, що в наступному циклі росту біткоїна ти зможеш продати свою гречку за шістдесят або навіть за вісімдесят. Другий спосіб – класти кошти на стейкінг. Що таке взагалі стейкінг? Це як депозит в банку з ось такими відсотками річних. Ну який банк дасть тобі такий відсоток річних? Правильно, ніякий. На стейкінг можна класти все, і твої вільні ю ес ді ті, і монетки, які ти купив на довгострок. Все, що ти не плануєш продавати до наступного циклу біткоїна. А якщо тобі цікаво взнати більше про стейкінг, його плюси та мінуси, дай мені знати в коментарях, і я зніму окреме відео про стейкінг. Третій спосіб – брати участь у лаунчпадах. О, це дуже крута штука. Але зараз я тобі донесу все дуже простими словами. Це коли якийсь криптопроект, монетки якого ще немає на біржі, хоче залучити капітал для свого проекту. Нещодавно, наприклад, криптоклуб AGMI брав участь у лаунчпаді від WhiteBit. Посилання на реєстрацію на WhiteBit під відео, а також під відео ви можете знайти промокод для вступу в криптоклуб AGMI.
Три рубля, ще три рубля, і от тобі, коротше, буханка хліба.
Будь ласка, не дякуйте. Або ні, подякуйте. Подякувати можете вподобайкою та підпискою на мій канал. Ми з командою AGMI мали змогу купити монетки біржі WhiteBit до того, як вони вийдуть на біржу. Давай уявимо, що ти був з нами. У тебе є двісті доларів. Купляєш монетки, які коштують ось стільки. Зараз проста математика, і у тебе ось стільки монет. Через два тижні відбувається лістинг монети на біржі. Тобто монетка біржі WhiteBit стає доступна до купівлі та продажу у парі з ю ес ді ті. І яка ж її ціна? Ціна монети в моменті досягала рівня трьох доларів, а потім чотири, а потім п'ять. Тепер знову множимо. Ти продаєш всі свої монетки по три долари. І виходить ось така сума. Твій прибуток – це сто п'ятнадцять доларів.
Що я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
А якщо б ти продав по п'ять? Хм, це б якщо я рік почекав, це б я що, WhiteBit по десять продав би? Якщо хочеш отримати більше інформації про лаунчпади, дай мені знати в коментарі. Ось так гроші роблять гроші, а криптосвіт дає нам такі можливості. Що ж, я дуже сподіваюся, що ти став краще розуміти криптосвіт. Повір, перед тим, як заробляти свої мільйони, тобі треба багато чого навчитись, і я тобі з цим допоможу. А якщо це відео було тобі корисним, став вподобайку, підписуйся та підтримуй українське. Крипто бувай! Нормально?
Кому ти там цьомаєш?